Шановні друзі, з моменту оприлюднення мого ролику, який був присвячений НМТ 23-го року, це була п'ятниця вечір, 20 число січня, пройшло близько 2 діб. Питань не стало менше до мене, воно просто стали носити інший характер ці питання. Причому питання поступають вже не лише від вчителів математики і випускників майбутніх, питання поступають від вчителів інших предметів, просять мене допомогти розібратися з коефіцієнтами. Я нагадаю, про що йде мова фрагментом цього ролику. Тому давайте розберемося, в чому відмінність 22-го року від 23-го. У 22-му році, ось я навів приклад. Наприклад, дошкільна освіта. Це гуманітарний предмет. Велика роль історії України 0,4, велика роль української мови 0,35, а математики, ну, менше, набагато менше ваговий коефіцієнт 0,25. Хочу звернути увагу, що сума коефіцієнтів має бути одиниця для всіх спеціальностей. А, наприклад, комп'ютерні науки, математика грає велику роль, коефіцієнт 0,5. Українська мова, ну, потрібна грамотній людині 0,3, а історія вже менше. Так розподілило міністерство в минулому році, в цьому розподілі є певна логіка. Що означають ці вагові коефіцієнти? Давайте наведемо приклад. Якщо учень пішов і набрав 180 балів, наприклад, з української мови, 190 з математики, наприклад, 150 з історії України, і вступає на комп'ютерні науки. Далі починає діяти цей ваговий коефіцієнт. 180 на 0,3 – це 54 бали. 190 на 0,5 – це 95 балів. І 150 на 0,2 – це 30 балів. Потім ми ці бали додаємо. І це саме той конкурсний бал, з яким даний абітурієнт поступає на комп'ютерні науки. Якщо ж ми візьмемо і ці самі бали, абітурієнт вступає на дошкільну освіту, якщо ви перемножите, то ваша загальна сума буде іншою, вона буде меншою. Тому тут вагові коефіцієнти, вони, ну, грали суттєву роль. І я радив багатьом там знайомим, учням і так далі. Тобто подивитися, як ви здасте, і там, де у вас більше балів, щоб там був більше ваговий коефіцієнт. Ну, були такі поради. Що ж буде в цьому році? В цьому році ми маємо два основні предмети – укрмова і математика. Це зрозуміло. Але далі Учень вступає, наприклад, на прикладну математику. Якщо він обрав третім предметом фізика, ну це цілком логічно, оскільки фізика, ну, близька для прикладної математики, тоді, мабуть, вагові коефіцієнти, то це моя думка, ну, як вчителя, мабуть, фізика і математика мають бути вагові коефіцієнти приблизно однакові. Ну, українська мова менша. Якщо ж він третій предмет обрав не фізику, а біологію, має право? Має. А біологія для прикладної математики, ну, набагато менше, ніж математика важить. Тому вагові коефіцієнти мають бути різними. Я веду до того, що для одної спеціальності прикладна математика, на мою думку, мають розроблятися фактично 5 таблиць. Українська мова, математика зрозуміла, а далі йдуть варіанти. Фізика, іноземна, біологія, хімія і історія України. Тобто має бути, на мою думку, 5 таблиць. Шановні друзі, перш ніж я <laughs> щось таке скажу з приводу питань, хочу сказати, що я не є працівником Міністерства освіти, не є консультантом, ні штатним, ні позаштатним. Я всього-навсього вчитель математики, автор підручників. Але за моїми підручниками займається, працює близько 1,5 мільйона учнів та вчителів. Тому я відчуваю свою відповідальність за освіту взагалі, за математичну освіту, зокрема, нашої країни. Тому ті думки, які я вам зараз скажу, це суто мої думки. Я не знаю, будуть до них прислухатися, не будуть, будуть цей ролик там хтось дивитися з Міністерства освіти і науки чи не буде. Отже, давайте про коефіцієнти ще раз. Розглянемо два приклади. На цих двох прикладах альтернативних достатньо. Я думаю, ми всі зрозуміємо, яка досить складна задача стоїть перед Міністерством освіти і науки. Розглянемо, як в минулому році, коли в нас була єдина структура. Що значить єдина структура? Тобто всі здавали українську мову, математику і історію. Всі, геть усі. І для кожного предмету були розроблені Міністерством освіти і науки коефіцієнти. Розглянемо приклад прикладної математики. На мій погляд, ці коефіцієнти, як я казав в першому фільмі, підібрані досить вдало, доцільно, нема питань. Зараз же ми маємо українська мова і математика обов'язкових два предмета, а далі буде вибір або історія, або фізика, або, ну не буду всі перераховувати, іноземна мова, хімія і біологія.
Так ось, на мою думку, все, що я буду тут казати, це моя власна думка. На мою думку, у Міністерства освіти і науки є два принципових підходи. Перший принциповий підхід. Ми просто беремо автоматично отут, оцей третій стовпчик, і пишемо, що це фізика, або іноземна мова, або хімія, або біологія. Нічого не забув нібито. Нічого не забув. Тобто там 5 предметів, да, на вибір. Нібито нічого не забув. Тобто при будь-якому виборі третього предмету, при будь-якому коефіцієнт 0,2 залишається незмінним. Це перший підхід, дуже такий, ну, це зробити на швидкоруч називається. Але, на мою думку, для прикладної математики це не буде справедливий підхід. Чому? Тому що фізика грає нам, ну, досить велику роль для прикладної математики. У нас є учні фізико-математичних класів, які приділяли велику увагу фізики. У нас є просто учні інших класів, які цілеспрямовано йдуть на інженерні науки, на прикладну математику і приділяють фізиці велику увагу, ну, наприклад, навіть з 8 класу. Ми ведемо мову про соціальну справедливість. Тому, на мою думку, якщо учень обрав набор укрмова, математика і фізика, то коефіцієнти, мабуть, знову таки кажу, це моя думка, мають бути розподілені дещо ну, наприклад, 0,3, а математика важливіша, але нехай 0,4 і фізика 0,3. Наприклад, якщо ж учень для третій предмет для прикладна математика обрав іноземну мову, або хімію, або біологію, або історію України, то можна залишити коефіцієнти саме в тому порядку, як це було на картинці, а це картинка з 22-го року. Це моя думка. Тобто Міністерство освіти і науки є два шляхи вирішення. Але знову таки кажу, це для прикладної математики, це для інженерних наук, для комп'ютерних наук. На мій погляд, це досить, ну, такі два прийнятні варіанти. Тепер же давайте розглянемо іншу, дуже важливу спеціальність, особливо зараз. Це історія. Історія об'єднана з археологією, ну, я вважаю, що це не принципово, але в принципі історія. На сьогоднішній день це дуже важлива галузь нашого життя, як ми зрозуміли, мабуть. Тому ось що було у 22-му році. Коефіцієнти укрмова і математика по 0,25, історія України 0,5. Ну, на мою думку, якби я складав цю таблицю, я б дав українській мові 0,3, а математики 0,2. Це моя думка. Але в 23-му році Такий розподіл викликає серйозну проблему. Чому? Тому що на місці історії України може бути фізика, може бути хімія, може бути біологія, може бути іноземна мова. Ось це породжує велику проблему. Тому що за правилами, які нам оголосили, за правилами, учень може вибрати будь-який третій предмет з п'яти запропонованих і вступати, подавати документи, куди він хоче. І ми розуміємо, що в даному разі, якщо учень хоче займатися історією і обрав укрмова, математика, історія України, то це має бути якийсь один набір коефіцієнтів. А якщо він обрав для історії України укрмова, математика і, наприклад, фізика, то це має бути інший розподіл коефіцієнтів. Йому ніхто не забороняє третій предмет обрати фізика, виходячи з тих документів, які ми ну, інфографіки, яку нам подало Міністерство освіти. Як розподілити? Ну, я, чесно кажучи, не знаю, це, ну, поза межами моєї компетенції. Але тут я б тут залишив 0,3, 0,2, 0,5 раз історія. Якщо ж ми ведемо мову, що учень вступає на історію України, але чомусь обрав фізику як третій предмет, ну, значить, мабуть, тоді українській мові треба дати, ну, набагато більший коефіцієнт, як єдиному гуманітарному предмету з трьох, які ми бачимо на екрані. Тому, якщо повернемося трішки назад, якщо учень йде на інженерні спеціальності, на комп'ютерні науки, то тут я можу, в принципі, дати пораду. А саме, на мою думку, це моя думка, з п'яти предметів іноземна мова, фізика, хімія, біологія і історія України, історію України можна за той час, що залишився, в нас залишилося, ну, 5 місяців, будемо вважати, з копійками, можна вивчити, ні, не 5, 4 з копійками, да, можна вивчити самостійно, купивши хороший довідник або прослухавши лекції на YouTube. Іноземну мову, фізику, хімію, біологію вивчити самому, мені здається, набагато важче. Тобто, якщо у вас нема фундаменту. Отже, це на мою думку, якщо ж учень хоче займатися деяким гуманітарним напрямленням, наприклад, історією, ну, мені не дуже зрозуміло, як з цією проблемою, яка на екрані, як поступить Міністерство освіти. Я дуже сподіваюся, що Міністерство освіти і науки якомога швидше Нам оприлюднить коефіцієнти, і тоді учні, випускники будуть мати стратегію. Головне, будуть мати стратегію вчителі, тому що вчителі питають мені, я вчитель історії, мені треба визначитися, які діти йдуть здавати НМТ історії, які не йдуть, а вони самі не можуть визначитися. Або вчитель хімії, або вчитель біології, або вчитель іноземної мови. Тому, ну, якщо мене подивиться, закликаю Міністерство освіти якомога швидше оприлюднити конкретизовані правила прийому і щоб учні мали стратегію. Ну, хочу сказати, що при інших рівних можливостях моя порада відносно історії України стосується інших випускників, які будуть вступати на інші спеціальності. На мою думку, історію України знати треба, вона знадобиться в університеті. Знайдете хороший довідник, я думаю, все буде добре. Перепрошую, якщо не зміг дуже конкретно пояснити, але те, що є на думці, те пояснив. Дякую за увагу. Разом до перемоги.